Ну що ж, дорогі мої відмінники, ми сьогодні з вами зробимо практичну роботу, в якій навчимося будувати діаграми і графіки у системі електронних таблиць Excel. Нам необхідно зробити з вами ось таку табличку, порахувати середній продаж за тиждень по кожному кольору троянд, підрахувати загальну суму коштів, які було зароблено за день, і побудувати дві діаграми. Одна діаграма буде кругова, яка буде називатися об'єм продаж за понеділок. І друга діаграма буде стовпчикова, яка буде порівнювати, скільки було продано різних троянд кожного дня тижня. Почнемо. Я для вас вже табличку підготував, що ви вмієте зробити, це ви зробите швидко, відформатуєте її згідно з цьому зразку. Ну і ще я зробив цю роботу, покажу, як вона має виглядати. Тобто тут мають бути формули, суми по стовпчиках. Тут має бути середнє значення. Ну і тут буде загальна сума, скільки всього коштів виручено. Ось така буде одна діаграма кругова, де кольори вказують нам, скільки яких троянд було продано за понеділок. Ну і стовпчикова діаграма відповідно. Тепер показую вам, як це робити. Почнемо з підрахунку сум. Виділили стовпчик за понеділок, нажимаємо кнопочку «Автосума», все, сума в нас є. Аналогічно вівторок, аналогічно середа, аналогічно четвер, п'ятниця і субота. Це ви робити вже вмієте, ще раз нагадаю, протягнули і нажимаємо значок «Автосума». Тепер середній продаж за тиждень. Нам треба по кожному виду троянд. Ми вибираємо клітинку, в якій має бути наш результат, і шукаємо функцію середнє значення. Що її зразу тут не видно, ви вибираєте ось тут всі і шукаєте її в списку. Знаходите функцію середнє значення, нажимаєте ОК.
І нам зразу Excel пропонує. Він пропонує нам зробити середнє значення від B3 до G3. Перевіряємо B3 правильно, G3 правильно, значить нажимаємо ОК. Все, у нас є середнє значення. Пробуємо те саме зробити для жовтої троянди. Нажимаємо функцію, вибираємо середнє значення, нажимаємо ОК. І дивимося, що він нам пропонує. Тут він нам уже не знає, чи враховувати це значення, чи два стовпчики, тому ми повинні йому самі сказати, що нам треба від B4 до G4. Ось він нам тепер написав. Провели мишкою, протягнули, він нам написав, нажимаємо ОК. Є середнє значення. Аналогічно переходимо на помаранчеву троянду. Шукаємо функцію середнє значення, нажимаємо ОК, дивимося, що нам пропонує тепер Excel. N3 H4. Ні, це не те, що нам треба, нам треба ось що. Від 5 до G5. B5, G5. Ось тепер правильно. Нажимаємо ОК. Є в нас середнє значення. І тепер по рожевій троянді. Протягнули. Ні, краще не протягнули, краще клацнемо тут, нажмемо функція, візьмемо середнє значення, ОК. І дивимося, чи він нам правильно пропонує. Від B6 до G6. От тепер правильно. Нажимаємо ОК. Все, у нас середнє значення є. Тепер залишилось підрахувати загальну суму. Загальна сума протягнули ось так. Нажимаємо автосуму. Є 2798 гривень. Ну що ж, в принципі, все в нас вийшло. Єдине, що можна вказати гривні. Протягнули, взяли формат клітинок. Кажемо грошовий. Гривні, копійки нам не треба. Або хай буде два знаки після коми, окей. От це в нас є сума в гривнях. Тепер ми будемо з вами будувати діаграми. Дивимось. Перша діаграма в нас має бути створити діаграму, яка відображає, скільки троянд кожного кольору було продано за понеділок. Беремо, виділяємо назву троянд, виділяємо кількість троянд і Переходимо на вставка, кругова діаграма. Ну і тут можна будь-яку кругову вибрати. Ну, наприклад, давайте візьмемо цю. Все, діаграма у нас є. Діаграма у нас є. Але, як ви бачите, кольори наших троянд не відповідають нашим кольорам. У нас пише червона, а вона на діаграмі синя. Треба поміняти кольори. Що для цього ми зробити? Клацаємо по самому слові червона. Правою кнопкою викликаємо контекстне меню і вибираємо формат елементу легенди. Вибираємо сплошна заливка, вибираємо колір червоний, бо у нас троянда червона, нажимаємо закрити, нажимаємо закрити, маємо червону троянду. Робимо жовту троянду, клацаємо по слові жовта, правою кнопочкою, формат елемента легенди, суцільна заливка, шукаємо жовтий колір. Є жовтий колір. Закриваємо. Помаранчева. Клацаємо правою кнопкою, формат елемента легенди, суцільна заливка. Ну, нема гарного помаранчевого кольору. Давайте пошукаємо на палітрі. Я думаю, можливо, ось оце буде помаранчева. Чи оце буде краще помаранчева. Ось такий нехай буде. Нажимаємо ОК. Це буде помаранчева наша троянда. Закриваємо. І в нас залишилася рожева троянда. Вибираємо формат елемента легенди, суцільна заливка, шукаємо рожевий колір. Рожевий, рожевий, ну, можливо, це нехай буде рожевий. Давайте це, ну це не зовсім рожевий. Ну, такий нехай буде. Окей. Отака нехай буде наша троянда. Є, у нас вже є гарна діаграма з підписами по кольорах. Показує, скільки яких троянд продано, зразу видно. Ми підпишемо зверху, ось, наприклад, у цій клітинці напишемо, що там нас просили написати? Об'єм продаж за понеділок. Ну, це ми можемо навіть скопіювати звідси.
Копіруємо. Вставляємо. Хорошо. Стираємо лапки. Стираємо з цього боку лапки. Чудово, є об'єм продаж за понеділок. Одну діаграму ми зробили. Наступна діаграма. Наступну діаграму нам треба зробити стовпчикову, яка порівнює, скільки було продано різних троянд кожного дня тижня. Тобто у нас повинні бути всі дні тижня по номерах 1, 2, 3, 4, 5, 6. І кожного дня має бути показано, скільки було продано троянд. Чудово! Переходимо сюди. Виділяємо ось таким чином клітинки всі. Від клітинки А3 до клітинки Ж6. Беремо вставка. Ну, давайте візьмемо ось цю гістограму, вона буде стовпчиковою. Ось цю першу. О, чудово, є в нас гарна стовпчикова діаграма. Розтягнемо її, щоб було гарно нам видно. Ну, тут знов кольори не відповідають, міняємо кольори. По слові червона клацнули, формат елемента легенди, колір границь, тобто ні, нам не колір, нам треба колір заливки. Так, беремо колір заливки і шукаємо червоний колір. Є. Все. Беремо жовту троянду правою кнопочкою, формат елементу легенди, суцільна заливка, шукаємо жовтий колір. Є жовтий колір. Закриваємо. Помаранчева. Формат елементу легенди, суцільна заливка. Помаранчевий колір у нас вже тут є. Ні, це не помаранчевий, це буде рожевий, помаранчевий, ось це буде. Закриваємо. І рожевий беремо звідси. Суцільна заливка, колір ось наш рожевий. Все, є у нас гарна діаграма, є дні тижня, показано скільки яких троянд ми продали. І останній пункт нашої практичної роботи – перейменувати лист 1 на продажу. Перейменовуємо правою кнопкою. Тут, де написано слово лист 2, у мене лист 2, бо лист 1 у мене вже є. Перейменую її і напишу продажі 2.
3, 2. Все. Перевіряємо, чи ми все зробили так, як нас просили. Порахували середній продаж за тиждень і за кожен день. Порахували. Кругову діаграму створили. Створили. Кольори відповідають. Відповідають. І на самій діаграмі є підписи. Стовпчикова діаграма побудована, лист перейменований. Чудово, ми практичну роботу з вами зробили так, як нам потрібно. Тепер роботу зберігаємо і відправляємо на перевірку.